Вітаю вас у студії Першого Подільського. Ми продовжуємо інформувати хмельничан про важливе з перших уст. Тож сьогодні теж підготували щось цікаве та корисне. На Хмельниччині функціонує благодійний фонд «Карітас». Ще донедавна він займався в основному наданням гуманітарної допомоги. Це продукти харчування, побутова хімія, засоби гігієни, одяг, речі першої необхідності. Пізніше додався напрямок грошової, психологічної, юридичної допомоги та робота з дітьми. Зараз фонд активно розвиває напрямок охорони здоров'я. Тож про це детальніше нам розкаже директор благодійного фонду Української греко-католицької церкви «Карітас Хмельницький» отець Іван Данкевич. Вітаю вас!
Вітаю.
Тож розкажіть, власне, чому з'явився новий напрямок?
У своїй діяльності, так як ви зазначили, ми розпочинали з таких гуманітарних соціальних проєктів і соціальних напрямків. Коли ми немовби заповнили у цю нішу, ми побачили, що є необхідність для того, щоби почати щось нове, почати те, чого не вистачає у гуманітарній, у соціальній складовій, у реабілітації і у соціальному таксі, де ми надавали послуги соціального таксі. Ми побачили, що при будь-яких потребах наші підопічні чи ті, хто до нас звертаються, вони ще потребують додатково, немовби, завершального такого пазлу. І це саме медичної допомоги, медичного супроводу і медичної підтримки. І тому в нас визріла така логічна складова надальшого розвитку, надальшого, так би мовити, перспективи діяльності нашої організації, саме медична складова. Ми довго йшли до цього. Це не сталося так спонтанно, що от ми собі сиділи і о, ще відкриємо оцей напрямок. Ні. Ми роками перед тим аналізували, дивилися, і наскільки воно буде корисне, наскільки воно буде потрібно нашим підопічним чи ті, хто до нас звертаються. І в результаті минулого року ми все ж таки вирішили остаточно і спільно з підтримкою нашого національного офісу і також міжнародних партнерів ми зробили цей крок до створення медичного центру і до надання медичних послуг не тільки тим, хто приходить до нас до Карітасу, але й для всіх бажаючих, які хочуть задекларуватися і отримувати ці послуги у нашому фонді.
Ви сказали, що протягом довгого часу ви багато аналізували, тож можете сказати, які зараз основні проєкти є в напрямку охорони здоров'я і хто ними може скористатись?
В напрямку охорони здоров'я у нас зараз є медичний центр, який ми створили минулого року, і запрошуємо усіх бажаючих, хто буде мати бажання, хто довіряє Карітасу і також хоче мати належну медичну підтримку і належну медичну допомогу. Також в нас є пов'язаний із медичним напрямком, також розпочав нещодавно діяльність такий проект цікавий, як паліативна допомога. Тобто це допомога людям у таких складних обставинах, які є невиліковно хворі і які потребують паліативної допомоги і паліативного догляду. І також пов'язано з медичним також є такий соціальний проект, як домашня опіка, де ми допомагаємо людям, які є одинокі, похилого віку, і також і матеріально, і соціально, і соціальні працівники допомагають у побуті і в організації різних таких питань, які виникають у цих людей.
Давайте тоді поговоримо зараз про кожен напрямок, детальніше про медичний центр. Він діє для усіх чи лише для ваших підопічних? І як можна ним скористатися?
Наш медичний центр є відкритий для усіх. Для усіх, хто потребує, для усіх, хто хоче, для усіх, хто бажає отримати медичну допомогу. І ми запрошуємо усіх, хто буде мати можливість з нами працювати і засвідчити, і подивитися на те, як ми це робимо. Відкриття медичного центру із соціальною складовою – це є дуже важливий крок. Ми до цього часу гарно співпрацювали і далі співпрацюємо з різними медичними закладами, які є в нашому місті. І дякую щиро за співпрацю усім очільникам, з якими ми співпрацюємо і допомагаємо потребуючій людині. Тобто цей медичний центр, він трошки відрізняється від інших тим, що він має у своєму складі таку багатогранну допомогу і підтримку. Тобто це і допомога, якщо при необхідності, і ліками, і також допомога при необхідності іншими соціальними потребами, які виникають у людини. Це також і допомога в тому, щоб у нас працює психолог також в медичному центрі, і це є також дуже важливо, щоб людина, яка приходить за допомогою, не отримала тільки рецепт, але отримала також і таку душевну підтримку і допомогу. Бо, як ми знаємо, навіть є доказова база того, що багато недуг, які має людина, саме корінь цих недуг є в духовній і в душевній складовій людини. Тобто вона десь починає в душі, в своєму духовному середовищі Мати якусь проблему, і тоді ця проблема розвивається і потім переходить, чи це стрес, чи будь-які інші нервові зриви, чи що інше, і воно тоді переходить на тілесний рівень, і тоді тіло хворіє від тих різних стресів і душевних проблем, які має людина. Тобто великий відсоток недуг людини – це саме наслідок цього. Тому ми заклали і оцю складову також, що в нас є також психолог. І коли людина потребуюча, коли людина приходить на прийом, і лікуючий лікар, чи сімейний лікар, чи педіатр, він бачить оцю складову, він запрошує, не наказує, він запрошує людину до того, щоб поспілкуватися з психологом. І маємо дуже гарні результати за цих декілька місяців, що реально оці психологічні складові моменти, вони дуже багато вирішують у житті людини.
Скажіть, будь ласка, якщо людина все-таки стикнулася з недугом, який в неї має бути алгоритм дій, щоб швидко отримати допомогу від вашого медичного центру і безпроблемно?
Ну, найперше звернутися. Знаєте, коли людина щось хоче отримати, як в Біблії написано, стукайте і відчинять вам. Тобто звертатися, і ми завжди будемо старатися допомогти людині. Тобто, найперше, це не боятися звернутися, не боятися зателефонувати, не боятися прийти для того, щоб отримати інформацію. Це є дуже важливо. Тобто, перше ніж прийти, ми маємо звернутися, отримати інформацію, коли може лікар прийняти, на який час, що потрібно для цього. Тобто і інші такі складові. Ну, це, звичайно, так, як в інших медичних закладах. Ця сама процедура, це саме рішення, все інше.
Говорячи про наступний проект, це домашня опіка. Розкажіть, хто може цими послугами скористатися і чи взагалі є якісь обмеження?
Домашня опіка в нас вже є тривалий час і працюють соціальні працівники, які допомагають одиноким старшим людям у їхніх різних потребах. Також над такою родзинкою також є в цьому, що в нас також є психолог. І ми не тільки допомагаємо людям у їхніх оселях там, чи виконуємо якісь їхні прохання. Ні, ми запрошуємо їх дуже часто до нас, де для них організовуємо різне дозвілля. І ми дякуємо і всім працівникам, і керівнику, і соціальним працівникам, і психологу, і також хочу подякувати волонтерам. У нас останнім часом дуже гарно склалася співпраця з волонтерами, які також організовують дозвілля цих людей. Тобто, і тако, коли бачиш оці гарне дозвілля їх, коли є присутні і спілкуєшся, знаєте, немов би відживають, немов би згадують свої роки, немов би виходять із своїх квартир, із своїх домівок, і оце спілкування, це є дуже важливе для них.
А скільки наразі є підопічних у вас?
На сьогоднішній день в нас є 91 особа, яка є під нашою опікою. Також є певна черга вже. І це дуже приємно, тому що коли ми тільки починали, і наші працівники відвідували цих одиноких людей, дуже багато було критики. Люди не вірили, що можна отримати щось І зразу кажуть, а що це вартує? Нічого не вартує. І дуже багато людей, які нам повірили, які нам довірилися, зараз є задоволені в цьому. Тобто ми стараємось робити добро, не отримуючи взамін нічого, маю на увазі матеріального, але посмішку і добре слово – це є дуже важливо.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, що є черга, а чи є якийсь строк дії проекту?
У нас є продовжений до кінця 2024 року, і ми маємо надію, що його знову будуть продовжувати, тому що це є важливе. Догляд людей, які опинилися в таких різних життєвих скрутних обставинах, це є дуже важливо для нас, і наші партнери це розуміють. Звичайно, нам би хотілося вийти на те, щоб і на місцевому рівні отримувати цю допомогу і підтримку. Але я думаю, що цей шлях, який ми ще також будемо проходити, і ми його пройдемо.
Розкажіть, будь ласка, про ще один напрямок – паліативна допомога. Чому ви взялися за таку непросту сферу?
Паліативна допомога – це особливий вид нашої діяльності. Це дуже так цікаво готувався сьогодні і так читав, і означає слово паліатив, паліум. Це означає покривало або плащ. І паліативна допомога, вона немовби має своє джерело у хоспісній допомозі. Тобто у 1967 році в Англії створився перший хоспіс Святого Христофора, де надавалася допомога невиліковно хворим людям. І з того часу ця практика поширилася по всьому світу. Ми зараз часто чуємо, це паліативна допомога, паліативна підтримка. Це справді ми стараємось допомагати тим людям, які є невиліковно хворі. Там працюють соціальні працівники, у нас працюють лікарі, у нас працюють медсестри. Звичайно, ця також допомога включає, знову ж таки, і психологічну, і духовну підтримку. Тому що коли людина чує якийсь невиліковний діагноз, дуже у багатьох вже стоїть межа. Все закінчено, нічого не можна планувати, нічого не можна діяти, нічого не можна творити. Є отакий діагноз, все потрібно готуватися. Ми стараємось допомогти цим людям, що треба цінувати кожен день свого життя. Треба цінувати кожну мить того, що ми живемо. І ми не знаємо ніхто, коли остання хвилина, коли остання мить трапиться з кожним з нас. Але дуже важливо цінити кожну мить і кожну хвилину нашого життя. І в такий спосіб ми стараємось немовби вдихнути якусь надію в людину, допомогти їй, підтримати, немовби огорнути її оцим плащем любові, покривалом уваги і таким чином допомогти цій людині.
Можете також розказати алгоритм дій, як скористатися цією послугою?
Також найперший крок – це звернення, прохання звертатися за телефонами, через соціальні мережі. І також наші працівники з радістю відгукнуться, допоможуть і підкажуть, що потрібно для того, щоб отримати цю послугу.
Розкажіть, будь ласка, чи безкоштовно для людини ці всі послуги і хто за це платить, якщо так?
Звичайно, що так, благодійна організація, вона надає безкоштовно ці послуги. Ми співпрацюємо з різними партнерами у Європі і світі. І це різні партнери і за кордоном, які допомагають, які підтримують, які мають надію в тому, що підтримавши, люди будуть мати надію на те, що вони будуть краще себе почувати. Тобто це є інвестиції, які ми стараннями, різними зусиллями стягуємо сюди до нас. І за ці послуги, звичайно, що є заплачено. Безкоштовно немає нічого. Але за це все заплатили наші партнери. Це є людина з Австрії, це є людина з Норвегії, це є людина з Швейцарії, це податки цих людей, які там працюють, але вони не є байдужі до горя, особливо в наш час, коли є війна, коли є стрес, коли є розруха, коли є біль, коли є смерть. Вони завжди відгукуються і допомагають нам цьому. Тому ми завдячуємо усім, хто також допомагає і за кордону, але також я вдячний безмежно для всіх, хто допомагає і тут нам, Україні, і в нашому місті, і в області. Це є дуже відчутно і дуже вдячні за це.
Скажіть, будь ласка, чи є ще якісь думки, як удосконалити ці всі проекти? Чи думаєте ви над цим?
Звичайно, будь-яка діяльність, вона не має меж досконалості. І коли людина думає, що оце вже край, вже все, можна заспокоїтися, ну тоді треба залишати, брати вудочку і йти ловити рибу. Знаєте? А якщо ми є в цій системі, якщо ми хочемо щось робити, звичайно, ми хочемо удосконалювати все. Зараз ми хочемо наповнити. Наповнити медичний центр, наповнити його різними засобами допомоги, обстеження, різними аналізаторами, різними системами, чи УЗД-апаратом, чи чимось іншим. Ми хочемо наповнити наших працівників, ми також обов'язково працюємо з ними над тим, щоб давати їм допомогу, таку супервізію, бо кожна людина втомлюється. І наші працівники також вони втомлюються, коли допомагають. І тому ми їх також хочемо навчати, допомагати, щоб вони мали можливість відпочинку. Звичайно, і ми хочемо зараз оцей рік, ми хочемо наповнити змістом. Оте, що ми прагнули, чого ми хотіли, ми створили, зараз ми хочемо його наповнити змістом. І я реально дякую всім за співпрацю, бо це є важливо.
А чи плануєте розвивати вже якісь нові напрямки, чи є вже якісь думки щодо цього?
Думки є. Звичайно, що думки є, наповнювати, розвивати. Напевно, що будемо удосконалювати також соціальну послугу соціального таксі. Є багато запитів зараз для перевезення лежачих, особливо наших хлопців, які є в госпіталях, які потребують цього. Напевно, що потрібно буде ще по-іншому передивитися на реабілітацію.
Ми також маємо надію, що ми допоможемо відкрити також реабілітацію, особливо наших хлопців, які є демобілізовані, і також реабілітацію психологічну для сімей, для дітей. Тому що, можливо, матеріально вони мають якісь заохочення, але от саме психологічна допомога і підтримка – це є дуже важливо.
Дуже дякую, що ви поділилися про таку важливу сферу, як охорона здоров'я. Тож ми звертаємося до наших глядачів, ви не бійтеся звертатися, а ми бажаємо вам здоров'я. До зустрічі в наступних ефірах.